Заручитися підтримкою вищих сил. Знову стоїте на перехресті. Гуртуйтеся, українці, не допустити іншого сценарію, згідно з божественним правосуддям. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні відбудеться чимало кардинальних змін. Вони розпочнуться вже цього місяця, у січні, нашим вибором, яким шляхом рухатися далі. Січень – місяць можливості для нас вийти на шлях світла. Навесні нас очікує зміна української влади. Зміни в Україні триватимуть до кінця року. Таку інформацію я отримала у медитації дві доби тому. Мені надійшла точна інформація із датою і місяцем, але, слідуючи закону вищих сил щодо нерозголошення того, на що ми здатні впливати нашими енергіями і діями, точніше не говоритиму. Скажу лише ще ось таке. Ми перебуваємо у періоді, коли за нашими рішеннями і діями стежать усі вищі сили. Вищі сили простягають нам свої дари в інформаційних виявах і очікують на нашу активну з ними взаємодію як співтворців реальності, щодобову, систематичну, а не лише по вихідних чи у зручний для нас час. Маємо задуматися над нашими діями у минулому і тими, які будуть, будують наше майбутнє. Лише справедливі рішення забезпечують нам підтримку вищих сил. Вчора свої послання українцям мені передали духи славних козаків, чиї імена наводили страх на Московське царство. Духи полководців війська Запорізького Петра Конашевича Сагайдачного та Івана Сірка. Розпочав послання Сагайдачний.
Україна завжди боролася за свою незалежність проти поневолення у всі віхи свого існування. Цьогорічного земного січня ви знову стоїте на перехресті, у який бік рухатися. Піддатися тиску західних партнерів і підписати оманливу угоду про мир, яка згодом знову занурить вас у полум'я війни, чи «Рабів до раю не пускають», грізно продовжив Сагайдачного Сірко. Сказати своє «я», заручитися підтримкою вищих сил і йти власним шляхом, йти до перемоги. У перемовинах про припинення війни Росія буде діяти як хитра лисиця, яка у вигляді перемир'я підсовує вам капкан. Ми прийшли до тебе, щоб сказати, що у той день, третій декаді січня, коли Україна буде робити вибір, ми працюємо разом із вашими жерцями. Працюємо разом із усіма енергетично сильними душами України, щоб завадити хибному вибору. Ми працюємо вже, створюючи відповідні енергії, щоб завадити хибному вибору України. Мир – це благодать, але мир як капкан не вартий гроша. Зараз на вас дивляться усі вищі сили. І правильний вибір, зроблений Україною, благословить на небесах ваш шлях до світла. А за вами також шлях тих, проти кого ви воюєте. Ми працюємо, щоб не допустити іншого сценарію розвитку подій. Ми закликаємо усіх жерців України, усі втілені душі, які володіють магічними інструментами, працювати у взаємодії із нами для прояву божественного сценарію вашого вибору. Ми закликаємо усіх взаємодіяти із стихіями на допомогу нам. Ти маєш практики. Взаємодійте із стихією вітру, взаємодійте із стихією води, із стихією вогню і землі. Отримані мною із тонкого плану практики взаємодії із стихіями знайдете в інформації під даним відео. Поринути у глибини взаємодії з енергіями фіолетового полум'я запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». На курсах розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає зцілюватися, звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо.
Земле-Матінко, захисти нас від підступних намірів ворога. Друже-Вітре, очисти свідомість тих, хто обирає майбутній шлях України, щоб дивилися ясним зором. Друже-Вогонь, спали у своїх Енергіях усе, що хибне, усе, що збиває нас з вірного шляху. Водице-Матінко, поглинь усі ворожі спокуси, розчини їх у своїх Енергіях. Закінчив послання Сагайдачний. Гуртуйтеся, українці, гуртуйтеся навколо нашої неньки, навколо нашої України. Гуртуйтеся, щоб захистити її правду, її світло, її духовний шлях. Ми з вами працюємо разом, працюємо до встановлення справедливого миру, миру згідно з божественним законом, згідно з божественним правосуддям.